WiFi відеокамера дуже зручна для моніторингу вашого будинку, офісу за допомогою мобільних пристроїв. Ви можете використовувати цю камеру в режимі реального часу для спостереження та контролю за вашим будинком. Відеокамера чітко і деталізовано передає вам картинку в реальному часі, адже має роздільну здатність HD 1080, а також має кут огляду 360 градусів. Переваги цієї бездротової WiFi камери в тому, що відеоматеріали зберігаються у хмарі, має чіткий двосторонній аудіозв'язок, IP-монітор підтримує запис відео з детектора руху, дозволяє записувати, контролювати та відтворювати записи HD з телефону у будь-який час та в будь-якому місці. Має підтримку WiFi для підключення та перегляду в реальному часі з мобільного телефону. Камера взаємодіє з операційною системою Android, з iOS та Mac, з iPad і зі стаціонарними комп'ютерами під Windows. А в інструкції ви знайдете, як підключити легко камеру. Тому переходь на сайт і замовляй.